Як навчитися знову мріяти? Всім привіт! На зв'язку Альона Герасименко, ваш лайф-коуч, тренер емоційної свободи. І зараз я вам розкажу, як почати знову мріяти, якщо цю здатність ви втратили. Тому що в дитинстві вона у вас була, але з віком ви, можливо, якось погрузилися в роботу, відносно, якісь проблеми, у вас були якісь життєві труднощі, і ви втратили цю здатність мріяти, да? Тобто мріяти про щось прекрасне, про те, чого ви хочете, або ви просто не знаєте зараз, чого хочете, і вам цю здатність розуміти, чого ви хочете, потрібно відкрити в собі. Ну, да, правильно ж? Тому, щоб відкрити цю здатність знову чогось хотіти, вам потрібно її розкачати. Як це зробити? Вам потрібно просто розслабитися, взяти листочок, ручку і почати писати будь-які свої бажання, які приходять вам в голову. Будь-що. Це може бути саме банальне, не знаю, я хочу морозива, я хочу там піти в парк погуляти, я хочу класне плаття, я хочу поїхати в таку-то країну, я хочу собі дом, я хочу собі машину, я хочу там на побачення з такою-то людиною. Тобто будь-що. Пишете, пишете, пишете і так щодня. Знаєте, це як качати прес, ходити в фітнес-клуб і займатися, да, фізичною активністю, і з часом ваше тіло змінюється на кращу сторону. Те ж саме і тут. Мозок — це те ж саме, якби м'яз, який <laughs> можна накачати і розвинути, і так далі. Тому ви просто пишете щодня ваші бажання, виписуєте, виписуєте в такому потоці, в такому кайфі, і в якийсь момент ви зрозумієте, що ваше вміння бажати, воно повернулося до вас, яке було довгий час заблоковано. А і в мене ще є цікава для вас новина. Я створила чарівний зошит здійснення бажань в форматі PDF, який ви можете придбати за посиланням під цим відео і отримати два цінних бонуси. Перший – це 108 позитивних думок на кожен день. Це афірмації, які ви можете застосовувати для того, щоб програмувати себе на те, чого ви хочете отримати у житті. І друге – це 10 питань, які варто собі задавати для того, щоб гармонізувати свій внутрішній стан. Я буду дуже рада, якщо ці продукти будуть для вас корисними, якщо ви будете застосовувати їх для того, щоб розвиватися, розкривати свою здатність бажати. І до зустрічі в наступних відео. Щось цікаве для вас готую.